Мати таку свободу, щоби бути собі ціллю. Передусім бути собі ціллю, для власного духа працювати як бджола, збагачувати його, збільшити, довести до того, щоб став сяючим, прегарним, хвилюючим, зоріючим у тисячних красках. Передусім бути собі ціллю і обробляти самого себе з дня на день, з року до року, різьбити себе, вирівнювати, щоби все було складне, тонке, миле, щоб не осталося дисгармонії ані для ока, ані для серця, для жодного зі змислів, щоби жадоба за красою утихомирилася. Бути передусім собі ціллю, а опісля стати або для одного чимсь величним на всі часи, або віддатися праці для всіх.
Вітаю! Мене звати МАНДЗЮК Ганна Василівна, вчителька початкових класів першої кваліфікаційної категорії, працюю в Заставнівському ліцеї Заставнівської міської ради Чернівецької області. Вищу освіту здобула в Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича за спеціальністю початкова освіта у 2013 році.
Маю педагогічний стаж 10 років. Останні 8 працюю в стінах рідної школи. Навчаю учнів другого класу за програмою Олександри Яківни Савченко. Мої учні щирі, допитливі, чесні, дружні, толерантні. Серед них є двоє дітей з особливими освітніми потребами. Наш клас інклюзивний, відкритий для всіх. Разом ми долаємо великі відстані, працюємо дистанційно, синхронно і асинхронно, навчаємося, зростаємо, робимо помилки та знаходимо шляхи їх подолання, перетворюємо наші недоліки на переваги. Для досягнення цих цілей у співпраці з асистентом вчителя облаштовуємо освітнє середовище нашого класу. Щоб навчальна діяльність була не тільки продуктивною та цікавою, але й спонукала учнів до творчої самореалізації та ефективної взаємодії всіх учасників освітнього процесу. Безпечний освітній простір не обмежується класом. Нерідко ми проводимо заняття в шкільній бібліотеці, кабінеті безпеки, Навіть на подвір'ї школи та парку. В нашому закладі створено ігрову кімнату для відпочинку, ігор або усамітнення і, звичайно, укриття, що разом із системою оповіщення є невід'ємною складовою навчального процесу в умовах сьогодення. Сучасний світ складний. Дитині недостатньо дати лише знання. Важливо навчити користуватися ними. Уміння та навички, взаємопов'язані з ціннісними орієнтирами учня, формують його життєві компетентності, потрібні для успішної самореалізації у житті. Як вчитель, прагну, щоб мої випускники НУШ були упевнені в собі, старанні, працелюбні, самостійні, дисципліновані, вміли досягати успіху, навчатися впродовж усього життя, слухати і чути, критично мислити і мати почуття самоконтролю. Саме тому обрала педагогічну проблему розвиток критичного мислення як засіб формування ключових компетентностей молодших школярів. Застосування технологій критичного мислення формує у дітей здатність успішно взаємодіяти з іншими, дозволяє проявляти ініціативу, підтримувати та керувати власними взаєминами з людьми, адже діти з розвинутим емоційним інтелектом здатні краще аналізувати ситуації та приймати зважені рішення. Це допомагає їм краще розуміти матеріал і знаходити творчі рішення для навчальних завдань. Асоціативний кущ, мозкова атака, читаємо, думаємо, обмінюємось ідеями, порушена послідовність, сенкан, незакінчені речення, рафт, товсті та тонкі запитання, читання з передбаченнями. Ці та інші прийоми критичного мислення активно застосовую на уроках. Значну увагу приділяю самооцінюванню та взаємооцінюванню, заохоченню до навчання та створення ситуацій успіху. Адже якщо дитину часто критикують, вона вчиться засуджувати. Якщо часто хвалять, вона вчиться оцінювати. Навчальний поступ учнів зібраний у їхніх портфоліо, які в подальшому відіграють значну роль у формувальному та підсумковому оцінюванні. Вчитель не тільки той, хто навчає, але й той, хто постійно вчиться та самовдосконалюється. Бути вчителем означає завжди тримати руку на пульсі інновацій у сфері освіти, пристосовуватися до дітей з різних поколінь і потреб та, звичайно, ніколи не втрачати любові до своєї роботи. Тому постійно навчаюся, проходжу курси з актуальних нині тем, переглядаю вебінари, беру участь в освітніх конкурсах та проєктах.
Влітку 2023 року стала переможницею конкурсного відбору на найкращу освітню програму для дитячого екологічного табору та тренеркою Zero Waste Camp Kids. Метою його було відвернутися від трагічних буднів, допомогти всім дітям, особливо внутрішньо переміщених родин, налагодити зв'язок, об'єднатися, пізнавати та вивчати нове. Тут ми навчалися свідомому споживанню, плекали екологічну свідомість, розвивали креативність, інноваційне мислення та відповідальність за власні рішення. Реалізація реформи НУШ неможлива без впровадження засад педагогіки партнерства, які є основоположними для взаємин батьків, учнів та вчителів. Тому батьківська спільнота активно залучається в навчальний процес. Разом із батьками організовуємо спільний відпочинок заради згуртування учнівського колективу, позакласні заходи, реалізовуємо навчальні та волонтерські проєкти, екскурсії, батьківські збори та індивідуальні зустрічі. Інформування батьків щодо навчальних досягнень дітей відбувається завдяки електронним журналам та щоденникам на платформі «Нові знання». За останній навчальний рік ми з учнями провели різноманітні виховні та позакласні заходи. Навчання та виховання складають для мене єдиний педагогічний процес, який забезпечує формування всебічно розвиненої особистості моїх учнів. Основна мета позакласної виховної роботи – розвивати здібності дітей, кругозір та уяву, стимулювати їх до самоосвіти і творчого самовдосконалення, сприяти розвитку винахідливості та творчості, здійснювати позитивний емоційний вплив на учнів. Такими й були наші виховні та позакласні заходи. Тут ми святкували визначні події класу, знайомилися зі світом науки та природи, досліджували свій внутрішній світ, збагачували власні переконання, демонстрували свої найкращі здібності, згуртовувалися і, звісно, розважалися. Війна ставить перед нами нові виклики: повітряні тривоги, блекаути, дистанційне навчання. Кожен педагог має розуміти, що сьогодні вже неможливо працювати традиційно, як до війни, тому що змінилося абсолютно все. Незмінними, щоправда, залишиться наша любов і повага до дітей, бажання навчати і робити це якісно. Завдяки захисникам України ми маємо змогу долати ці труднощі тут, вдома. Здається, 24 лютого досі не скінчилося.
Зростає покоління, яке ані дня не прожило без повітряних тривог і можливості пересуватися вільно будь-яким куточком своєї великої та велелюбної країни. Покоління, яке постійно запитує: «А де тут укриття?» І донатить зі шкільного віку. Покоління, якому відбудовувати зруйноване і бути найсильнішими, нескореними.